Це новий тактичний дрон-розвідник Сірко. Сірко дуже легкий, працює 1,5 години, має надійний антирадарний захист і долає відстань до 25 кілометрів, розповідають розробники.
По характеристикам він перевищує і краще, ніж Mavic 3, Mavic Pro і аналоги цих. І, безумовно, для Збройних сил України цей дрон, він просто необхідний.
Розробники харків'яни назвали дрон на честь свого знаменитого земляка, кошового отамана Запорізької Січі, характерника Івана Сірка.
Ми вважаємо, що Україна загалом, і в тому числі і з допомогою нашого літачка, так само як і атаман Сірко, не програє жодної битви.
Міністерство оборони почало укладати контракти з підприємствами, які необхідні для серійного випуску безпілотника-розвідника. Успішно випробували свій безпілотник з ракетним прискорювачем і столичні інженери. Платформою для запуску дрона є звичайна вантажівка. Інших деталей проєкту наразі не розголошують. А це робота кипить над створенням безпілотника літачка «Кобра». Криворізькі волонтери поставили перед собою мету створити максимально дешевий, проте ефективний дрон.
Саме головна ідея — це, да, зменшити кількість людей, які ризикують своїм життям, тобто замінити їх роботами, дронами.
Літачок зможе нести на собі вантаж до 40 кілограмів, хоча сам важить лише 12 кілограмів.
Дрон може мати кілька застосувань. Це може бути як просто мішень для навчання наших хлопців, як це може бути просто мішень, яка буде викликати на себе вогонь.
Вартість такого безпілотного літачка 2000 доларів. Це в кілька разів менше, ніж інші вітчизняні та закордонні аналоги. Адже для виробництва дрона використовують сталь, а не композитні матеріали.